Дорогі друзі, нарешті ми прийшли до нашої фінальної спартакіади в цьому році, яка проходить у селищі міського типу Котельва, яка зібрала друзів, незважаючи ні на які перешкоди, ні на невизначені дороги, ні на те, що це поселення найближче знаходиться до лінії фронту. Однак ми всі тут, щоб показати нашу силу духу, щоб позмагатися в чотирьох вибраних видах спорту, які називаються рекреаційними, адаптаційними, або ще, як в Німеччині кажуть, широкий спорт. Однак, як би це не називалося, це прекрасна подія, яку ми всі робимо і хочемо, щоб таке було повністю поширено по всій Україні. Змагання киплять, киплять емоції, киплять бажання. Корнхол став досить швидко популярним у нас в Україні, прийшов до нас із далекої Англії. Бомбаскет – це завжди цікаво для всіх. Рекреаційних видів спорту із гімну нашої організації. Брати ми, сестри, велика родина, наш горе єднав у одне, хто вірить у себе, не втратив надію, берімось за руки, здолаємо все. Дай нам, Боже, сили, віру і надію. Ми звичайні люди, діточки твої, зглянься, святий Отче, поверніться, люди, розгориться ватра, Ну що ж, друзі, закінчується наше змагання. Е, У всіх чотирьох е, видах розіграно комплекти. І вже переходимо до фінального нагородження. Я думаю, що всі ті десять команд, які приїхали і привезли своїх людей, вони отримали задоволення від спілкування. І насправді у нас у всіх перемогла дружба. Тож до нових успіхів, і хай з вами з усіма буде сила.